Службове розслідування та пошук нового очільника. Через скандал довкола двох собак, яких приспали у ЛКП «Лев», керівницю закладу відсторонили від виконання службових обов'язків. Також у поліції порушили кримінальну справу. На посаду керівника підприємства мерія оголосила відкритий конкурс. Посадовці додають, що ставлять за мету повністю перезавантажити діяльність ЛКП «Лев».
Конкурс має проводитися в системі онлайн для того, щоб люди бачили, що він був прозорий. Крім цього, за участю зоозахисників ми будемо визначати умови проведення конкурсу. Це має бути правильно зроблено. І я думаю, що таким шляхом ми визначимо достойну людину, яка відновить довіру до даного підприємства, і відповідним чином люди також будуть приходити, і буде багато тварин, яким ми будемо надавати допомогу в нашому комунальному підприємстві.
Це має бути людина, звичайно, з управлінським досвідом, так, людина, яка працювала з фінансовим управлінням, так, тому що це все буде потребувати і залучення коштів, управління ними. Це людина, яка може управляти колективом, так, для того, щоб налагодити роботу і розуміти, що більша частина персоналу ЛКП «Лев» – це достойні працівники, достойні ветлікарі, фельдшери, доглядальники. От. І окрім цього, ця людина не повинна зупинятися в своїй програмі лише на тому, що ЛКП «Лев» – це стерилізаційний центр.